Ukrainian Rebuild. тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України, і вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща це Україна без тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, <суміло> про нашум'явшо цього міндіча, оцю вся історія, корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так, типа, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. О, тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися, дійсно може. Не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші.